Слава Ісусу Христу! Зараз постараюсь коротко і просто пояснити, як молитись вервичку до Божого милосердя. Отже, починаємо з хрестика, робимо на собі тричі знак хреста і кожен раз промовляємо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Далі починаємо з першого зернятка, на ньому ми молимось Отче наш молитву, далі Богородице Діво молитва, далі йде на третьому зернятку вірую в єдиного Бога Отця, далі говоримо Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Далі починаємо на кожному маленькому зернятку, тобто на оцих десятках між цими великими зернятками, ми молимося таку молитву. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Коли промолили десять раз, приступаємо до цього великого зернятка. На кожному такому великому ми будемо молитися ось так. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Коли вже всю промолимо вервицю, в кінці робимо на собі знову ж таки тричі знак Хреста і кожен раз повторюємо ось таку молитву. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. І так тричі, а в кінці, самому-самому кінці, говоримо ще останню таку молитву. О крови і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе я уповаю, і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю.